В історії одного із найдовших довгобудів столиці, схоже, скоро поставлять крапку. Чиновники обіцяють, вже за кілька років Подільсько-Воскресенським мостом помчать перші машини і наводять беззаперечні факти. Нині будівництво йде авральними темпами із випередженням графіку, фінансуванням забезпечені. Тож, коли настане довгоочікуваний час Че?
Чверть століття і рекордні чотириста мільйонів євро. Горезвісний довгобуд замість стати головною транспортною артерією перетворився на арт-об'єкт, місце небезпечних селфі та зйомок роликів. А територію, на якій мали з'явитися під'їзні шляхи до нової переправи через Русанівські сади, окупував циганський табір.
Ну, мы дом не купляем, мы снимаем. Бесплатно.
Будівництво Подільсько-Воскресенського мосту можна, певно, віднести до книги світових антирекордів, бо будують його вже двадцять шість років. І от нарешті, схоже, ця історія добігає позитивного кінця. В дві тисячі двадцять першому році столична влада обіцяє здати Подільсько-Воскресенський міст в експлуатацію. Навесні дві тисячі сімнадцятого року мер Києва зробив гучну заяву – переправі таки бути.
Я взяв перед, перед завдання перед киянами цей міст добудувати.
Це відео джедаїв зняте рівно рік тому. Таку картину ми зафільмували вже сьогодні. У дві тисячі вісімнадцятому на будівництво мосту було виділені рекордні вісімсот мільйонів гривень. Заступник голови ка ем де а Дмитро Давтян на своїй сторінці у соцмережі запевнив, роботи випереджають графік.
Маємо привід потішитися. Завдяки добрій погоді цими вихідними змонтували уже чотирнадцять в'язь, тобто на три більше, ніж хотіли першочергово. За планом нинішня мала б монтуватися аж навесні наступного року. Тож працюємо із серйозним випередженням.
Також майже узгодили питання з усіма садовими ділянками на Русанівських садах. Власники двохсот п'ятдесяти дев'яти садиб або переселили, або вони отримали грошову компенсацію. Ще рік тому тут майже нічого не було. Тепер активно кипить робота. Міст протягнули через весь Рибальський острів. І до метро Тараса Шевченка тут рукою подати. Також на правому березі вже майже спорудили з'їзд на вулицю Набережно-Рибальську.
У дві тисячі двадцятому заплановано запуск автомобільного руху від заїзду на Подільський міст з вулиці Набережно-Хрещатицької в районі вулиць Верхній, Нижній Вал до розв'язки на перетині проспекті Шухевича із вулицею Бальзака та в зворотньому напрямку до лівоповоротнього заїзду на вулицю Набережно-Рибальську.
Повністю здати міст планують наприкінці дві тисячі двадцять першого року. На це необхідно трохи більше п'яти мільярдів гривень.